Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Сучасна освіта потребує сучасних лідерів, амбітних, сміливих та відкритих до змін. Саме таких об'єднав міський проєкт «Хвиля» – управлінський кадровий резерв. Півсотні освітян, які не бояться брати на себе відповідальність за майбутнє шкіл, пройшли п'ятимісячний шлях розвитку, натхнення та командної роботи. За цей час вони не лише здобули досвід від провідних експертів України, а й самі стали авторами ініціатив, що вже починають змінювати освітній простір Запоріжжя. Як це було, далі у сюжеті.
Нове покоління управлінців в освіті, нові ідеї та бачення. Це про міський проєкт «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». П'ять місяців тому він зібрав півсотні амбітних освітян, які прагнули змін. Спікерами цього проєкту стали десять провідних освітніх менеджерів України, а також п'ять досвідчених працівників освітньої сфери Запоріжжя. тринадцять навчальних зустрічей об'єднали керівників та вчителів задля освіти майбутнього.
Кейси, які я отримала, їх величезна кількість. Найголовніше – це створення якісного освітнього продукту. Це перше, на що треба наголосити. Це робота в команді, це згуртованість, це натхнення, тому що Андрій Андрійович Хмельницький, який є серцем, я вважаю, цього проєкту, він просто закохав нас, всіх учасників, у свій проєкт. І ми тільки з величезним задоволенням підтримували ініціативу, спілкувалися із спікерами, які демонстрували неймовірні кейси, які необхідно вже використовувати в своїй роботі.
Проєкт «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» був створений для формування нової генерації лідерів в освіті, здатних впроваджувати інноваційні методи управління в освітніх закладах. На фінальній зустрічі було представлено сорок три освітні ініціативи. Деякі з них вже впроваджують у навчальних закладах. Найкращим став пан Кирило. Його проєкт присвячений профорієнтації в закладах освіти.
Цей проект про те, що ми будемо створювати кар'єрний шкільний хаб, який буде діяти постійно і допоможе дітям, починаючи там з першого класу, це буде як на уроках якась діяльність, да, впроваджуватись, а вже з п'ятого класу саме спрацювати з кар'єрними консультантами, допомагати дітям а, розуміти, ким вони хочуть стати і взагалі розуміти, який ринок професій існує на зараз в Запоріжжі. Вже з понеділка почнемо розробляти більш детальний план про те, як ми будемо втілювати його, які зміни ми будемо вносити у профорієнтацію, кого ми будемо запрошувати для консультацій і так далі.
Під час презентації «Хвилі» йшла мова і про залучення більшої кількості молодих педагогів до роботи в закладах освіти через співпрацю з В Н З. Якраз на цю тему Юлія Лебідь представила власну ініціативу «Еднова».
Ви знаєте, участь в проєкті «Хвиля» для мене особисто довела, що наші молоді голоси дуже важливі, а ідеї мають силу. Коли я йшла На участь в проєкт я одразу зазначила, що моя ініціатива буде пов'язана лише з студентами, молодими педагогами, яких необхідно просто залучати до роботи в школі. Бути вчителем – це драйв, а бути зеднова – це дія, тому ми тільки починаємо.
На фінальній зустрічі проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» відзначили топ десять освітніх ініціатив, а також тринадцять учасників «Хвилі» призначили на посади керівників.
Поруч зі мною Андрій Хмельницький, заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Ми подивилися щойно сюжет про те, як відбувався фінал проєкту «Хвиля». Він був започаткований у листопаді минулого року, якщо я не помиляюся.
Ідея народилася у жовтні-листопаді і стартував проєкт восьмого грудня.
Угу.
восьмого грудня відбулася презентація.
Це була суто запорізька ініціатива.
На даному етапі так, це запорізька ініціатива. Дуже багато міст мають аналоги таких проєктів, ну, в якомусь сенсі аналогів.
Угу.
Але за ці п'ять місяців проєкт «Хвиля» саме у тому форматі, в якому він відбувся у Запоріжжі, зібрав дуже багато уваги, дуже багато питань з інших міст України, які теж хотіли б запустити його у себе. Я сподіваюся, що у нас це вийде.
Ого. А про що проєкт «Хвиля»? От яким він задумувався? Ми побачили, що це робота з педагогами була, щоб якось освітній процес змінити.
Це роб... Це була робота з активними педагогами, активними освітянами, активними заступниками директорів та новопризначеними керівниками закладів освіти.
Угу.
Спочатку ми говорили як ідею про формаційну програму, яка б допомогла їм боротися з викликами, які вони наразі мають, для того, щоб підготувати людей, створити кадровий резерв з цих людей, людей, які будуть безпосередньо готові працювати у тому навколишньому, динамічному навколишньому середовищі, яке ми зараз маємо, в тих умовах, які ми зараз маємо. Це непрості умови в Запоріжжі. А в результаті з формаційної програми цей проєкт виріс до того, що ми створили справжню спільноту молодих, активних, талановитих людей, які змінюють освіту вже зараз. І це голос майбутнього освіти Запоріжжя, я думаю.
Про виклики хотілося б. Зазначено у проєкті, що ми тримаємо курс на відновлення довоєнних показників якості освіти. Наскільки вони відрізняються від теперішніх? Які основні проблеми ви б виділили? Що це за виклики?
Звісно, що показники якості освіти безпосередньо відрізняються від тих, які були до війни. Ми розуміємо, що наразі ми дуже багато працюємо над тим, щоб відновити освітній процес, для того, щоб очним, да, звісно, очний освітній процес, ремонтуються укриття, будуються підземні школи у Запоріжжі, і з кожним тижнем останнім часом все більше і більше дітей приєднуються до змішаного формату навчання.
Очний ви маєте на увазі? Угу. Угу.
І це те, про що болить. Тому один із сенсів, ми виділили три сенси у проєкту «Хвиля». Це один з них якраз був про якісну освіту. Ми повинні були показати, розказати про основні освітні тренди, які допомагають в Україні, в принципі, розроблені і допомагають, вже працюють в Україні для того, щоб долати освітні втрати, освітні розриви, допомагати дітям психологічно адаптуватися до тих умов, яких є, ну, які наразі є.
Угу.
Тому якось так.
Мені здається, що всі освітні тренди, це вони формуються зараз у Запоріжжі, тому що ми знаходимося саме в такій ситуації, де і у нас очне навчання не всі можуть осилити, ми прифронтова громада, тому навіть досвіду, в кого ви могли його запозичити.
Я не можу, я не можу не погодитись, тому що дійсно ми презентуємо наші проєкти в різних містах України з якоюсь регулярністю і бачимо те, як ми захоплюємо інші регіони тим, що у нас нічого не зупинилось. Ми створюємо, по-перше, ми працюємо над тим, що ми навчаємо дітей, ми волонтеримо, ми допомагаємо, підтримуємо. Це пункти незламності працюють на базі закладів освіти. А окрім цього, ми створюємо дуже багато власного, унікального продукту, який хочуть поширювати на території України.
Угу.
І це дуже круто і класно, тому що це народжується у Запоріжжі, у місті, у місті, яке тримається і потужно працює на те, щоб дати більше нашим дітям і нашим вчителям. Це про людей. В принципі, проєкт «Хвиля», він про людей і для людей, тому що ми обрали лідерів освіти, які понесли свої знання у заклади освіти, транслюють їх правильним чином дітям і батькам.
Угу. Угу. Ну, а якщо говорити про повернення очної освіти, то це ж не від педагогів залежить, на жаль.
Ну, звісно, що залежить.
Ви просто визначили як один із викликів, що це от у нас така ситуація.
Ну, це один із викликів, який є, але ну, у нас все більше, майже дев'яносто відсотків закладів освіти вже працюють у змішаному режимі, і це велике досягнення за останній рік.
Угу. А що відбувалося за ці чотири місяці, доки тривав проєкт? Це були тренінги, заходи якісь для учасників, хтось про щось їм розповідав, про ті ж нові тренди?
Так, цей проєкт містив у собі потужний освітній компонент, який відбувся у повному обсязі, так як ми і задумували, і це, мабуть, також про здійснення якоїсь мрії, тому що, починаючи, ми не були впевнені, що нам вдасться все, тому що навколишній світ дуже динамічний, і в Запоріжжі не завжди буває безпечно, люди з інших регіонів не завжди готові приїздити до Запоріжжя, але максимальна кількість зустрічей відбулась очно, наживо, і це теж велике досягнення, що нас готові підтримувати, до нас приїжджають, з нами працюють, з нами діляться наробками, і так само ділимось наробками ми для того, щоб популяризувати те, що ми робимо в Запоріжжі, і показувати, що ми живі, ми справжні, ми щирі, ми створюємо класний продукт.
Угу. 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 Хто зі спікерів був з таких цікавих, Що дійсно от наші педагоги послухали, надихнулися і їм було що сказати?
Я пишаюся тим, що нашими спікерами була пані Людмила Таболіна, яка є топ п'ятдесят Global Teacher Prize світового рівня.
Мгм.
Одним зі спікерів була пані Лілія Гриневич, екс-міністерка освіти і науки, пан Олег Фасоля. Останньою до нас доєдналася пані Зоя Литвин, яка створила освіторію і <laughs> реалізує Global Teacher Prize Ukraine.
Мгм. Мгм.
Одним також з останніх спікерів був Ілля Філіпов, який створив Едеру, і це теж була неймовірна і потужна зустріч про освітні проєкти. Та й багато всіх.
Чи, чи були з-за кордону, можливо, спікери? Хто б міг поділитися досвідом?
Ні, за кордону у нас гостей не було.
Ви
Ми зібрали, мабуть, пул найцінніших і найкрутіших освітніх менеджерів для того, щоб показати, як створюється продукт в Україні, освітній продукт безпосередньо, і як він просувається в Україні, і як ми просуваємо його і за межі країни.
освітні. Мгм.
Тобто ми, освіта України, в принципі, це неймовірний досвід, який поширюється світом наразі, бо ми живемо в таких умовах.
Ну, немає зараз подібних ситуацій, мабуть. Програма включала три модулі, і от перший стосувався розвитку управлінських компетентностей, другий – інновацій, в тому числі впровадження штучного інтелекту в освіті, і третій – кризовий менеджмент. То розкажіть детальніше про ці модулі, це вони окремо проходили там поетапно, чи як це відбувалося, і чому саме ці модулі?
В принципі, ми виділяли три основних модулі, які ми хотіли дати нашим учасникам проєкту. І в якийсь момент ці три модулі об'єднались, мабуть, в єдиний модуль, який продовжувався оці п'ять місяців. Тобто ми, в принципі, вже не відділяли, але окремі теми, окремі моменти, компоненти цих трьох модулів, вони один за одним якось вибудовувалися якесь мереживо, яке об'єднало наших учасників, якось так.
Мгм. Що мали зробити учасники? От доєдналися, вони послухали і вони свої проекти власні презентували.
Так, формаційна програма містила одразу собі, в принципі, теоретичний компонент, тобто сам освітній компонент, про який я зараз говорю, а також практичний компонент.
Мгм.
Вони повинні були створити власну освітню ініціативу або показати вже працюючу свою власну освітню ініціативу, яка працює в їх закладі.
Мгм.
Ми відходили від стандартних описів проєктів, щоб ми хотіли, щоб ці ініціативи були максимально лаконічно описані і мали в собі, окрім стандартних описів того, як що за чим буде відбуватись, ми хотіли побачити моделі залучення спільнот до цих ініціатив та варіанти того, як ці ініціативи можуть бути поширеними на інші заклади освіти у Запоріжжі та й в Україні в цілому.
Угу.
І ті учасники, які потрапили до десятки після обробки всіх робіт членами експертного журі, членами експертного журі були ті спікери, які працювали з нашими учасниками, вони дуже допомагали і консультували учасників під час написання цих ініціатив.
Угу.
Після, ну, в принципі, їх оцінили, і ми маємо десять готових ініціатив, одинадцять навіть, бо їх було топ десять.
Угу.
Окрім цього, була вручена спеціальна премія одному з учасників. Вони готові до реалізації в закладах освіти або вже реалізуються, та готові для поширення на інші заклади освіти. І над цим ми будемо працювати. Це буде такий постпроєкт.
Угу. Ми почули в сюжеті, одна з уча... один з учасників про шкільний хаб розповідав. Це один із проєктів. Ну, давайте поговоримо, що запропонували, як може змінитися освіта в наших школах?
Так, це один із проєктів. Ми бачили в сюжеті пана Кирила Міняйла, він отримав спеціальну премію «Справжні, щирі, важливі».
Угу.
Так само називається наша рубрика у програмі «Територія освітніх перспектив».
Угу.
Він про... Ну, взагалі, ця премія була присуджена людині, яка повернулася до освіти. Мабуть, більше року він не працював в освіті, але повернувся до освіти і зараз продовжує працювати з дітьми. Проєкт його присвячений також створенню шкільного кар'єрного хабу. Він досконало описаний, як вибудувати наступність у роботі з дітьми з першого по дев'ятий клас, бо він працює в гімназії, і як вибудувати саме цю систему профорієнтації, починаючи з першого класу до дев'ятого наскрізною лінією через наскрізні ключові компетентності нової української школи.
Угу. Угу.
Тому цей проєкт важливий, він починає, стартує у Запорізькій гімназії дев'яносто вісім, і після пілоту ми сподіваємося на те, що він вийде за межі цього, цієї школи і пошириться на інші школи району та міста в цілому.
Це дуже крута ініціатива, тому що вибір професії дуже важливий етап в житті, і не всі по завершенні там дев'яти чи одинадцяти класів знають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
І ми бачимо цю проблему на зараз.
Угу.
Типу, і в принципі, я хочу сказати, що в нас сорок шість учасників подали сорок три ініціативи, і з сорока трьох ініціатив сім чи вісім було присвячено саме розбудові системи профорієнтації в закладі освіти або на рівні району, або навіть на рівні громади.
Угу.
А отримали премію ті, які, ну, мабуть, здалися експертам найбільш дієвими і максимально робочими.
Більш робочими.
Так.
Угу. А що ще пропонували, крім таких ініціатив?
Говорили про екологічну освіту, говорили про ментальне здоров'я дуже багато, говорили про менторство для молодих педагогів.
Ну, ми можемо ще...
Створення якихось індивідуальних або колективних курсів для дітей, створення контенту безпосередньо українською мовою, бо контенту про розв'язання олімпіадних задач, можливо, про роботу у якимись мовами програмування його досить мало.
Ага. Угу.
І це також є актуальним. Один з таких проєктів потрапив також до топ десять, і я думаю, що ми будемо над ним працювати разом.
Ну, розкажіть, можливо, детальніше. Ми, звісно, всі ми не встигнемо обговорити десять, ну, такі, які б ви виділили. От про шкільний хаб ми поговорили, про профорієнтацію. Що ще, як це буде виглядати?
Я би хотів, мабуть, ми бачили у сюжеті пані Юлію Лебідь, яка говорила про проєкт «Еднова».
Угу.
Це дуже важливий, дуже потужний проєкт. Ця сама ініціатива розроблена, ну, максимально точно, покроково, яким чином вона повинна реалізовуватись. І вона присвячена менторству для молодих педагогів. Це також одна з проблем освіти, те, що нам не вистачає кадрів.
Угу.
Молоді люди, завершуючи вищий навчальний заклад, не дуже поспішають йти до школи. Та й навіть після професійно-технічного закладу, педагогічного коледжу, наприклад, вони теж не дуже спішать йти до школи.
Угу.
Ми хочемо а, раніше почати з ними працювати, для того, щоб залучити їх, показати їм, що все не так страшно, щоб вони йшли до школи вже з якоюсь дією і розумінням, що, що на них там чекає. Тобто вони були максимально підготовлені. Це і про практики, і про такі ж, в принципі, зустрічі з провідними освітянами, для того, щоб вони розуміли, до чого вони приєднуються, що вони приєднуються до крутої спільноти, до неймовірної спільноти, яка є в Запоріжжі.
Угу.
Тобто тут таке місійне, місійна якась така...
А такого не було раніше?
Ну, я,
Ну, практика була в школі, це я знаю точно.
я, мабуть, сказав би, що не було системності.
Угу.
А ми хочемо, ну, мені самому дуже заходить ця ініціатива, тому що це про системну роботу, яка дійсно може привести до того, щоб молоді вчителі обирали школу і відчували себе частиною величезної потужної спільноти вчителів.
Угу. Отже, ми побачили, цей проєкт народив у нас е, ініціативу по профорієнтації. Будемо сподіватися, що вона е, виправдає очікування. Також про кадровий резерв поговорили, що ще цікавого.
Ще відмітив би проєкт вчителя Запорізького ліцею номер сімдесят один Ярослава Гончара.
Угу.
Він про створення курсів іноземної англійської мови для наших керівників закладів освіти і заступників директорів. Ми мали з Центром професійного розвитку педагогічних працівників курс української мови. Він називався, називався «Мовний імідж керівника закладу освіти», я згадав.
Угу.
А ми хочемо навчити наших керівників та заступників директорів, дати їм мовний курс, розмовний клуб іноземної мови для того, щоб Принаймні керівник закладу освіти міг сказати про свій заклад хоча б десять речень іноземною мовою, бо ми дуже багато працюємо з міжнародними партнерами, ми дуже багато а, працюємо з фандрайзингом, а, і нам реально це потрібно, і цього раніше не було.
Угу.
І окрім цього, ми моніторимо те, що відбувається в Україні. Мені здається, що ні в одному місті немає такого курсу для керівників закладів освіти. Звісно, що я вже поспілкувався з багатьма керівниками, і в нас вже є, в принципі, велика, ну, ми аналізуємо і говоримо про те, що якщо цей курс буде створений, чи готові ви приєднатись, ми будемо мати, ну, надвеликий попит до цього, тому що, ну, більшість керівників не володіють іноземною мовою, а я вважаю, що це потрібно.
Угу. Угу.
Я б сам, в принципі, довчив її таким чином, бо в мене, ну, досить мало практики. Я знаю її непогано, але практики в мене не, не дуже багато, і через те я, звісно, відчуваю якийсь мовний бар'єр, коли починаємо розмовляти іноземною мовою.
Я б теж хотіла <laughs> на курси. Але в перспективі, от що це має бути? Це має розширити географію, межі співпраці, от якщо будуть знати керівники закладів.
Звісно, якщо говори, якщо говорити глобально, то так, це буде роз, ну, це про долання всіх бар'єрів в цілому, бо не знати мови – це не вміти договоритись, мабуть, якось так.
Угу.
А якщо говорити вже так глобально, то, звісно, це про розширення кордонів, розширення співпраці, розширення географії в цілому, участі в обмінах як педагогічних працівників, так і дітей. І це дуже велика перспектива в цілому.
Угу.
Якщо нам це вдасться, але ми будемо намагатися, щоб нам це вдалося.
Це буде якийсь проєкт, ну, як в нас є розмовні клуби в бібліотеках, наприклад. Чи це на базі кожної школи буде вчитель англійської мови <laughs> займатися з керівниками?
Ми незабаром презентуємо цю ідею, просто ми допрацьовуємо, але сама ініціатива теж прописана покроково, дуже круто, тому я думаю, що експертне журі вирішило, що вона гідна бути у топ десять.
Угу.
І не знаю, та в принципі кожна ініціатива захоплює тим, що не дивлячись на всі складності, на те, що завжди багато роботи, люди продовжують мислити глобально і створювати, ділитись, привносити щось до освітніх просторів своїх закладів, а тепер вже і на рівні міста до системи освіти міста Запоріжжя.
Угу. Угу. От, роз, розмовний клуб – це про педагогів, менторство – це про педагогів, а ще що про учнів. О, профорієнтація про учнів була вже.
Профорієнтація про учнів, також був презентований один з проєктів, це «Зелена хвиля», це про побудову екологічної освіти в закладах.
Угу. А що це, як це бачиться?
Бачиться, мабуть, як, ну,
Ну, екологічна освіта це як?
ну, це про побудову правильних цінностей, відношення до природи, відчуття себе частиною природи.
Угу.
І це теж одна з таких, мабуть, ну, європейських цінностей, які також з правильних цінностей, які ми будуємо у наших дітей кожного дня, тут теж про системну роботу в плані ці, ну, цієї цінності конкретно.
Угу. Здається, в Японії, якщо не помиляюсь, є, коли діти, школярі вирощують самі собі там щось на городі.
О, у нас дуже багато цього в закладах освіти.
Угу.
Це реально є і це працює.
Це про це ініціатива, коли ти сам?
І про це також, це про систему, яка е, говорить там і про сортування сміття, і про прибирання в наші поранки, і про вирощування в тому числі, хоча вирощування це, мабуть, в якійсь мірі навіть і STEM освіта.
Угу. Угу.
Ну, тут про поєднання всього, і через те, що це так описано дуже конструктивно і також крок за кроком, як це можна побудувати в закладі освіти, через це це цінно.
Угу.
Бо узагальнення спільного досвіду це іноді теж дуже важливо для того, щоб мати якесь цілісне уявлення про те, що ми будуємо, що ми робимо, що ми будемо робити завтра.
Кожен проект – це вже готова система, просто треба взяти і втілити. Втілення буде, я так розумію.
Втілення буде, звісно, це вже справа.
На це кошти виділені, чи це будуть пілотні проекти в окремих школах?
Ми почнемо, ну, кожен проєкт буде реалізовуватись індивідуально. Десь це буде починатись на рівні школи, деякі проєкти, як, наприклад, про іноземну мову, про яку ми говоримо, ми будемо реалізовувати одразу на рівні міста.
Угу.
Дуже багато ресурсів ми маємо самостійно, і, в принципі, акцент був на тому, що ми зараз не говоримо про закупівлі величезного обладнання, ми не говоримо там про виділення неймовірних, так, про інфраструктурні зміни, ми говоримо саме про освітні ініціативи, те, чим ми можемо поділитися з цим світом, те, що ми знаємо, вміємо, те, що ми практикуємо, те, що ми беремо в інших людей, це про цінності, які ми можемо протранслювати іншим вчителям і показати, що навіть просто ідея може стати важливою для всієї громади.
Угу. Інфраструктурні зміни. Угу. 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 Я так розумію, що це вже з нового навчального року у нас оці ініціативи вистрілять, і хвиля теж буде повторюватись.
Дуже сподіваємось, що це була лише перша хвиля, бо ми, правда, створили не просто формаційну програму, а створили той простір для зростання, де кожен учасник, я вірю, що кожен учасник відчув себе важливим, потрібним, почутим.
Угу.
І я думаю, що це тільки початок, бо ми говорили в суботу про те, що наче і фінал, але це великий початок, бо попереду реалізація ініціатив і робота спільноти.
Угу.
Ми будемо продовжувати проводити для них заходи, тобто ця спільнота стане початком наступної хвилі також.
Угу. Якою виглядатиме оновлена система освіти у Запоріжжі, який її подальший розвиток бачите? От якщо всі десять, одинадцять, вірніше, ініціатив втіляться, якщо ми в такому ракурсі будемо працювати далі, де мотивовані педагоги і хочуть змінити на краще. От як ви бачите, якою має бути в ідеалі у нас освіта?
Це дуже складно уявити, мабуть, бо ми працюємо на результат, розуміємо, що чим більше ми зробимо зараз, тим легше нам буде при післявоєнній відбудові. І дуже щиро віримо, що ми на правильному шляху і робимо правильні речі. Бо, ну, сумніву немає через те, що це про правильні цінності, це про те, що йде від серця кожного вчителя, і це про відчуття кожного, кожного, кожного вчителя, мабуть, частиною величезної спільноти, яка творить дива тут, у Запоріжжі, зараз, навіть у ці часи.
Угу. Пане Андрію, дякую, що завітали, дякую за цікаву розмову. Хай всі ініціативи втіляться життя, в життя і покажуть якомога кращі результати.
Дякую вам.
Це був Андрій Хмельницький, заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. А я бажаю вам гарного завершення дня, затишного вечора і тихої ночі. Побачимось на телеканалі М Т М. Не перемикайтесь.